Аншлагом в Монреалі розпочався канадський етап світового турне «Океану Ельзи». Завтра «Океану» виповнюється 20 років, два останні роки гастролів. Це 80 концертів по всьому світу. Досі жоден український гурт не влаштовував такого масштабного марафону. Ну і вже за кілька годин розпочнеться виступ в Торонто. На прямому зв'язку звідти наш кореспондент Андрій Васильєв. Андрію, вітаю вас. Чи так само захоплюється Торонто Вакарчуком і його гуртом, як це робимо ми тут в Україні?
Вітаю, Наталка. Звичайно, в Канаді творчістю Вакарчука захоплюються дуже масштабно. І перший концерт американського туру відбувся напередодні саме в Монреалі. Перед концертом одразу по прильоту Святослав Вакарчук відправився на зустріч зі студентами університету Конкордія. 2 години неформального спілкування, обміну думками. Це не було схоже на зустріч фанатів з кумиром, скоріше це нагадувало прес-клуб. Далі відбувся концерт в одному з клубів, у залі був повний аншлаг, музиканти відіграли композиції з альбому «Земля» та поспілкувались із залом. Новий альбом «Земля» вийшов навесні минулого року, і колектив вже відіграв концерти по всій Європі. Восени «Океан Ельзи» встиг дати концерти в Росії вже цього року, але вже цього року 10 концертів у Сибіру та на Далекому Сході, на жаль, відмінили. А у Торонто сьогодні гарна погода, світло, сонячне, також очікується аншлаг, як і в Монреалі. Тим більше, що в «Океан Ельзи» завтра ювілей 20 років з дня заснування колективу. Святослав разом із гуртом мали приїхати до мене на прямий ефір, але у музикантів неочікувано відбулася репетиція. Графік в «Океанів» дуже щільний, але Святослав передавав вітання усім глядачам ТСН. Після гастролів у Канаді буде концерт у Нью-Йорку. Квитки на цей концерт були викуплені за 6 днів до його оголошення. Після його оголошення. Студія.
Дякую, Андрію. Андрій Васильєв про шквальні овації, якими в Торонто зустрічають «Голос України», «Океан Ельзи» і Славу Вакарчука.